Сьогодні я допоможу вам розібратись, що змінилось від моделі до моделі в серії Garmin Fenix, від класики Garmin Fenix 1 до найсучаснішого Fenix 8 AMOLED, щоб ви могли обрати годинник, який ідеально підійде саме для вас. А в кінці дам простий чек-лист для вибору. Щоб розуміли та пам'ятали, усі нові моделі мають функції попередника, тобто щось додається або покращується, це щоб не повторятись. Ну і багато годинників сьогодні в відео вже БВ, тому вони такі трошки побиті. Зараз коротко по моделям. Насправді, більше за інших відрізняється саме перша модель. Не тільки по функціоналу, а й по керуванню. Якщо порівнювати з іншими Феніксами, то функція кнопок відзеркалена, трохи ламає мозок, якщо ви вже користувались більш новітніми Феніксами. Тут є базовий GPS для трекінгу маршрутів, монохромний екран, основні функції для активного відпочинку, альтиметр, барометр, компас, підключення лише через ANT+, але без підтримки мультиспорту та смарт-функцій. На жаль, якимось дивом у нас не знайшлось других Феніксів, але там небагато що змінилось. Додано мультиспортивний режим, інверсія кольорів на екрані для кращої читабельності, підтримка сповіщень зі смартфона, але все ще без вбудованого пульсометра. В першому та другому Феніксах можливо підключити тільки зовнішній пульсометр. У 2015 році з'явився Fenix 3. Тут додали кольоровий MIP екран, додана підтримка GLONASS, покращений дизайн із металевим корпусом, підтримка Wi-Fi, покращено функції для бігу та мультиспорту. Та ще через рік з'явився Fenix 3 HR. Ті ж функції, що й у Fenix 3, але з додаванням пульсового моніторингу, тобто з вбудованим оптичним пульсометром. Через рік випустили Fenix 5. Три розміри корпусу Fenix 5S, 5 та 5X, вища роздільна здатність дисплея, покращений дизайн із легшим корпусом, варіант з сапфіровим склом, але все ще без вбудованої музики та карт. Також оновили програмне забезпечення та розширили розумні функції. У 2018 році з'явився Garmin Fenix 5 Plus. Тут додано підтримку вбудованої пам'яті для музики, топографічні карти, підтримка Garmin Pay та покращена супутникова система GPS, GLONASS та Galileo. У 2019 з'явився Garmin Fenix 6. Тут збільшений екран, з'явився пульсоксиметр для моніторингу насичення крові киснем, режим управління енергоспоживанням, покращені режими тренувань та аналізу, та з'явилась версія із сонячною зарядкою Power Glass. У 2022 році з'явився Garmin Fenix 7. Додали сенсорний екран на додаток до кнопок, багатосмуговий GPS для більшої точності, покращений інтерфейс та продуктивність, розширені функції карт із можливістю 3D відображення, підтримка Wi-Fi, Bluetooth та ANT+.
Через рік з'явився Garmin Fenix 7 Pro. Тут покращені сенсори, більш точний пульсометр і пульсоксиметр, нові режими тренувань та адаптивний інтерфейс, покращені карти з додатковими функціями для маршрутизації та світлодіодний ліхтарик у корпусі. Наприкінці минулого року з'явився Garmin Fenix 8 AMOLED. Тут є AMOLED-екран із високою роздільною здатністю, підтримка голосових асистентів та можливість дзвінків, покращені функції здоров'я, новий інтерфейс та індуктивні кнопки. Про Fenix 8 Sapphire Solar нічого не скажу, бо там різниця тільки в дисплеї. Автономність. Скільки годин вистачить? Тут серія Fenix завжди була сильним гравцем. Наприклад, Fenix 6 Solar і вище, всі моделі з Solar, пропонують заряджання від сонця, але в наших умовах Solar працює лише як підтримка батареї. А в Fenix 8 AMOLED ви отримуєте енергоефективний екран із високою автономністю, навіть попри яскравість дисплея. Тепер підсумуємо. Для активного відпочинку Fenix 5 Plus – це чудове поєднання функцій та ціни. Для спорту та точних даних Fenix 6 Pro або Fenix 7 – це перевірені часом моделі. Для максимального комфорту та технологій Fenix 8 AMOLED із неймовірним екраном, найновішими датчиками та функціоналом. Тож, Garmin Fenix – це годинники на всі випадки життя, від пробіжок у парку до екстремальних гірських походів. І що б ви не обрали, це буде надійний інструмент для ваших цілей. Напишіть в коментарях, яка модель вам сподобалась найбільше, та ставте питання, якщо щось залишилось незрозумілим. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякуємо за те, що ви з нами. Далі більше. Все буде Україна!